Слава Богу, любі Христі, брати і сестри. В суботу Свята Православна Церква буде згадувати євангельську подію, яка має назву Лазарева субота або Воскресіння Лазаря з мертвих. Лазар проживав біля Єрусалима у Віфанії. В нього були сестри Марфа і Марія. Марія була тою самою грішницею, яка описана в Євангелії, яка омила своїми сльозами ноги Господу нашому Ісусу Христу, отерла їх волоссям. В Святому Писанні сказано, що Господь любив і Лазаря, і Марту, і Марію. Він був милосердний до тих, хто покаявся і вийшов із прірви гріха. Господь взагалі милосердний до всіх, але Він особливо допомагає тим і перебуває біля того, хто, вийшовши з гріха, більше в нього не повертається. Євангеліст Іоанн описує нам подію Воскресіння Лазаря із мертвих. Повідається, що Лазар був хворий, і сестри із Іудеї послали вість до Господа нашого Ісуса Христа, який знаходився в Піреї, в сусідній області, про те, що Лазар хворий. Господь не пішов одразу, і він сказав, що ця хвороба не на смерть, а для того, щоб прославився Син Божий, і пробув в тому місті ще 2 дні. А потім сказав учням, що ходімо в Іудею. На що учні сказали йому: Господи, як так, іудеї шукають побити тебе камінням. І Господь тут говорить дуже цікаві слова, такі як притча. Він каже: хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цьогосвітнє, бо світло він бачить, а хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. Ці таємничі слова в духовному сенсі говорять, що той час, який Бог Отець дав Господу нашому Ісусу Христу на землі, день як світло, просвітлений благодаттю Божою, Господь буде на землі і нічого з ним не станеться. День є його земним життям, і він не спіткнеться, тому що він робить все стосовно волі Божої. А ми з вами в цій притчі повинні розуміти, поки є день, наше життя. Нам дано робити від Бога всі наші добрі вчинки. А коли настане ніч, смерть, ми не зможемо нічого робити. Нема вже добрих вчинків, нема ніяких подвигів, нема покаяння. А також ця ніч означає справи, на які нема волі Божої. І ось Господь каже своїм учням, що Лазар заснув, я йду його розбудити. А учні подумали, що якщо заснув, значить хвороба проходить. І каже: Господи, якщо заснув, то проснеться. А Господь каже, що Лазар помер. І каже: я радію з того, що мене там не було, щоб ви увірували. Тобто Лазар буде воскрешений з мертвих для укріплення апостолів у вірі. А Фома дуже зворушливо сказав, коли Господь, якщо йде в Іудею, ходімо ми і там помрем разом і з ним. Коли Господь наближився до Віфанії, то Марті передали, що Господь тут поряд. Вона, полишивши все, вибігла назустріч до свого любого вчителя і сказала йому: Господи, якби ти тут був, то не помер би брат мій. Вона не докоряє, вона висловлює жаль. А Господь їй каже, що воскресне брат твій. Марта ж говорить, вона вірує, що це перед нею Месія, і каже: я зараз знаю, що всього, що ти не попросиш у Бога, все Він тобі дасть. В цих словах ще є такий смисл, як кажуть святі отці, що Марта ще не вірила, що Господь наш Ісус Христос – це втілений, воплочений в образ людини Творець Всесвіту, через що вона каже, все, що ти попросиш у Бога. А Господь каже: я є воскресіння і життя. Всякий, хто живе і вірує в мене, якщо й помре, оживе. І всякий, хто вірує в мене, не помре вовік. Тобто Господь наш Ісус Христос зосереджує в собі джерело всього існування. Він друга іпостась Святої Трійці, Бог Син, який став Боголюдиною, прийшов, щоб спасти світ від вічної загибелі. І от Марта посилає до Марії, яка була в домі, в оточенні юдеїв, які плакали разом з нею, втішали її. Коли їй таємно сказали, що учитель прийшов, вона теж слідує на місце, де зупинився Ісус, там, де він розмовляв з Мартою. І Марія теж саме говорить: Господи, якби ти тут був, то брат мій був би живий.
Господь наш Ісус Христос, Він розчулився. Він, як описано, навіть прослізився, така дань людській природі. Тобто Він взяв на себе, як каже Максим Сповідник, неукорізнені страсті, голод, спрагу, сльози, втому. Бо є ще по Максиму Сповіднику укорізнені страсті, як гординя, жорстокість, похоть блудна. Господь Бог, Всесвятий, ставши людиною, був повністю безгрішним, уподібився нам у всьому, окрім гріха. І він запитав у сестер, де положили його. Вони кажуть: іди, Господи, і побачиш. І тут ропот був ще від іудеїв, тих невіруючих, які були союзниками тих фарисеїв, які не вбачали в Ісусові Спасителя від гріха, думали, що їм треба інший Месія, який їм зробить їх володарями на світі, який їм дасть їм владу, гроші. І для чого їм було покаяння? От саме ці юдеї, вони сказали, це той, який відкриває очі сліпим. Чого ж він допустив так, що друг його помер? І коли Господь підійшов до гробу Лазаря, він сказав, що відчиніть камінь. На що сказала Марфа: Господи, вже четвертий день, і вже чути, тобто трупний запах уже йде. Тобто відбулося розкладення тіла. Дійсно, Лазар вмер, розкладався, душа вже вийшла з його тіла, це був четвертий день, душа вже уйшла в іншу сферу буття. І Господь наш Ісус Христос сказав, що віруй і побачиш славу Божу. Також Він виголосив такі слова, таку молитву: Отче, дяку приношу Тобі, що мене Ти почув, та я знаю, що Ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав Ти мене. Це означало, що коли станеться воскресіння Лазаря, люди повинні були увірувати, що перед ними той самий Месія. Месія означає той, хто спасає, той самий воплочений в подобу людини Творець Всесвіту, який прийшов врятувати світ від вічної загибелі, врятувати людей.
І ось коли був відвалений камень, до нього, до Лазаря, який там знаходився мертвий, Господь каже: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язано хусткою. Душа Лазаря вертається назад в його тіло. Всі життєві процеси в його тілі відновлюються. Тіло, яке розкладалось і вже вмерло, розкладалось, знову наповнилося життям. Клітини відновилися, всі життєві процеси стали працювати так, як працюють в живої людини завжди. Тобто відбулося диво Воскресіння. Живий, воскреслий Лазар вийшов із гробу, опутаний по рукам і ногам. Це теж диво, як кажуть святі отці, тому що опутаному йти неможливо. Про це такі подробиці розповідає очевидець, святий Ян Богослов, який це все бачив. Тобто ми бачимо, що тут змінилися такі єстественні закони, щоб показати не тільки Воскресіння, а ще й показати, подивіться, він зв'язаний по рукам і ногам, але силою Божою він іде. І Господь каже: зніміть з нього пути, хай ходить. Сталося величне таїнство, таємниця Воскресіння з мертвих. І до цього були Воскресіння, але це особливе. Воно сталося за 6 днів до розп'яття Спасителя. Господь цим хотів показати своїм апостолам, щоб нічого не боялися, що коли він буде розп'ятий, він дійсно воскресне. І вказати іудеям невіруючим, що він є той самий Месія, тому що він воскрешає людей з мертвих. Воскресити людину може лише той мертвий, яка розкладається, якої полишило вже життя. Може воскресити той, який створив її. Тобто він їм цим показав, що на землі перед ними воплочений Творець Всесвіту, який став Боголюдиною, другої іпостась Святої Трійці, той самий Месія, якого очікували споконвіку, і саме його Месію і висповідала, визнала Марфа. Вона сказала, що я вірую, що ти є Христос, Месія, який прийшов спасти світ. Улюблені Христі, брати і сестри, це диво вказує нам на те, що Господь є всемогутній. Він може зцілити, воскресити, але йому потрібно одне від нас – наше серце сповненою любов'ю до ближнього. Ми повинні з вами ходити до храму Божого, причащатися. Той, хто причащається, Господь каже, буде мати життя вічне.
Звісно, необхідно творити один одному добрі справи, любити один одного, робити іншим лише те, чого бажаєш собі. В кінці часів, коли Господь прийде, Він воскресить всіх. Там будуть і грішники воскрешені, які теж причащались, але для галочки, не відчуваючи при цьому ніякої віри і ніякої зміни в своєму єстві. Нам необхідно з вами пропітатися кров'ю Господньою, Його тілом, через що, коли ми приходимо на богослужіння, потрібно приступати до цього таїнства. Звісно, треба узгодити зі своїм священником кількість нашого причастя, коли ми готові, коли ми можемо, але якомога частіше було б добре приступати до Спасительного таїнства причастя. До речі, передання свідчить, що душа Лазара після смерті фізичної, це як він помер, 4 дня був у гробі, потрапила до Шеолу, це ад в старозаповітній біблійній традиції, так називається. І коли він вернувся назад в тіло, то відомо, що він був потім єпископом на острові Кіпр, але він був дуже зосереджений, серйозний і ні разу не засміявся. Тобто побачене ним на тому світі настільки його потрясло, що це перекреслило в ньому будь-яку таку, знаєте, навіть земну радість, будь-який земний сміх. Воскресіння Лазаря – вказівка нам на те, що всякий віруючий в Бога, якщо і помре, то і оживе. Будемо вірувати в Господа нашого Ісуса Христа, улюблені Христі, брати і сестри. Нехай Господь нам усьому допоможе у шляху нашого спасіння, а ми будемо йому обіцяти, що наш дім – це буде церква, наші всі люди навколо нас, яких ми зустрічаємо, це наші ближні, і відноситись треба до них, як би ми відносились до самого Христа. І таким образом будемо здійснювати справу нашого спасіння. Тому що Христос, Господь наш, коли воскресить людей з мертвих, дасть тільки два місця: вічна мука для грішників і вічне блаженне життя. Нехай нашим жеребом буде вічне блаженне життя, і обирається воно ще тут, на землі. Амінь.